Підкомітету з питань будівництва та архітектури Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства народного депутата України Олександра Марченка. Підготуватися Марині Донцовій.
Доброго вечора. Олександр Марченко, ВО «Свобода», 90-й виборчий округ, місто Біла Церква. Мені дуже приємно бути в цьому залі, але є вже сьогодні в нашому зібранні, я присутній був на багатьох парламентських слуханнях, коли розглядали закони, наш зал сьогодні не заповнений. І це сигнал до влади. Павло Кузьмич, Лілія Михайлівна пішла, я буду апелювати до вас, пане В'ячеслав, до вас як до віце-прем'єра. Освітяни, вчителі, науковці втомилися від того, що вони дають поради і проводять слухання, турбуються, з'їжджаються зі всієї України, а вони сьогодні не почуті. Навіть в тому законопроекті, який прийнятий в першому читанні. Хоча я особисто наполягав, з депутатами багатьох фракцій спілкувався, що це закон сьогодні передчасний, тому що треба проаналізувати всі проблеми. Як сьогодні, я бачу, треба виходити в освіті, в науці. Оксана Іванівна, згоден з вами, що освіта, наука – це майбутнє. Сьогодні воєнний Україні – це не тільки майбутнє, це є перемога в війні. Боєць, який на фронті, в окопі сьогодні, ненагодована дитина в садочку, незабезпечена в школі, відсутність можливості до 1 жовтня прийом продовжений в ПТУ. Сьогодні в підвищеному стані діти, які збираються поступати в коледжі, в технікумі, відсутність книжок в школах 4-7 клас. Навіть депутати віддали свої гроші, але ніхто не несе за це відповідальності. І сьогодні я першу тезу скажу. Відповідальність, Борис Кузьмич, а коли буде відповідальність адміністрації освіти? Чому нема книжок? Я не звертаю уваги на Мінфін, який рахує тільки чужі гроші місцевих територіальних громад. Якось добре, що підкреслили, що місцеві бюджети, це довідник уряду, збільшені на 40%. Що робить центральна влада? Заробітну плату педагогам бере на себе 40-45%, а комунальні послуги, які збільшені в рази, хоче покласти куди? На комунальні громади. Я явно не збираюсь підтримати такі дії влади і таку безвідповідальність. І я сьогодні звертаюся до Петра Олексійовича. Проблеми 2 роки назад, рік залишилися сьогодні в освіті. Позашкільна освіта. Прошу, Павло Кузьмич, приймайте закон про Внесення змін до Бюджетного кодексу 2036, де війде позашкільна освіта. Приймайте законопроект, підтримайте, не блокуйте 5240, який продовжить перехідні положення для навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Будь ласка, не блокуйте, це ваша особиста відповідальність. Звертаюся.
30 секунд. Завершуйте, будь ласка.
Сьогодні хто відповість, будь ласка, вам за автобусну школу? 4-3 дні сьогодні діти вже не доїжджають до шкіл. Це якість освіти? Це явно не якість освіти. І ці кроки є передчасні. Вважаю, товариство, сьогодні ваше зібрання хоч мало оптимістичне, але я звертаюся до вас черговий раз. Об'єднуйте зусилля. Навчальні заклади всіх рівнів повинні сьогодні відстоювати свої права. Держава, так як наші освітні чиновники їдуть поза
Будь ласка, 10 секунд. Я також вас дуже прошу, тому що ще повинні.
65% до цих пір з центрального бюджету йде субвенція на освітні заклади на різних рівнів. Оце позиція держави, це.